Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Українська мова. Читання». Урок шістнадцятий. Тема нашого уроку – Рудольф Еріх Распе «Пригоди Мюнхгаузена». Розгорніть зошити на сторінці двадцять другій. Прочитаємо інформаційну довідку. Читаємо разом з диктором. Вправа тринадцята.
Твір Рудольфа Еріха Распе «Пригоди барона Мюнхгаузена» – пригодницький роман з елементами гумору та фантастики. Головний персонаж щиро, у дотепній формі розповідає про свої неймовірні пригоди, підкреслює свою вигадливість та винахідливість, закінчуючи кожну історію повчанням. Мюнхгаузена вважають неперевершеним вигадником, хоча він називав себе дуже правдивим оповідачем і стверджував, що завжди дотримувався лише фактів у своїх розповідях.
Підкресли назву твору й автора. Твір Рудольфа Еріха Распе «Пригоди барона Мюнхгаузена». Запам'ятайте автора і назву твору. Чи можна вважати розповідь Мюнхгаузена про подорож на місяць правдивою? Виконаймо вправу фотоапарат. Фотографуймо, повторюємо, записуємо. Натисніть на паузу, запишіть. Перевірте записане. Гумор – відображення смішного в життєвих ситуаціях і людських характерах. Виконаємо вправу. Так? Ні. За жанром твір Рудольфа Еріха Распе «Пригоди барона Мюнхгаузена» – це роман. Так чи ні?
Цей твір написано в гумористично-сатиричній формі. Так чи ні? Барон Мюнхгаузен потрапив у полон до турків. Так чи ні? Барона примусили випасати ведмедів. Так чи ні? Мюнхгаузен вирушає на місяць по срібну сокиру. Так чи ні? На срібному тлі місяця барон не зміг знайти свою срібну сокиру. Так чи ні? Щоб повернутися додому, йому довелося сплести мотузок аж до землі. Так чи ні? Мюнхгаузен у будь-якій ситуації не втрачає оптимізму і знаходить вихід. Так чи ні? Сатира – це гостра критика негативних людських рис та явищ життя. Так чи ні? Перевірмо, як ви відповіли на ці питання. Отже, так, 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 ні, так, ні, так, так, так. Два ні. Повправляємось в читанні чистомовки. Читаємо з черепашкою. Ва, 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 зі мною трапляються різні дива. Ати, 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 я дуже люблю мандрувати. А тепер з сорокою прочитайте швидко, тричі. Натисніть на паузу, повправляйтеся. Дізнаємось лексичне значення слів із тлумачного словничка. Тлумачний словничок читаємо. Щогла – стовп на сутні для вітрил, прапора чи спостереження. Вщент – остаточно, без залишку. Гавань – частина океану, зручна для стоянки суден. Прочитайте слова у колонках, поступово прискорюючи темп. Відтворіть з пам'яті.
Прочитай уривок тексту, виправляючи помилки. Читаймо. Я нахилився до землі, до землі, так, окремо. І усе зрозумів. Острів, до якого пристав наш корабель, було зроблено з чудового голландського сиру. Так, не смійтеся. Окремо. Я кажу вам найщирішу правду. Замість глини в нас під ногами був сир. Не диво, що мешканці цього острова споживали тільки сир. Але сиру цього не меншало, не меншало окремо, бо за ніч його виростало стільки, скільки з'їдалось, так, апостроф, протягом дня. Натисніть на паузу, виконайте вправу сорока й черепаха. Прочитайте повільно, потім прочитайте швидко. Прочитаємо уривок роману Рудольфа Еріха Распе «Пригоди барона Мюнхгаузена». Читаємо разом з диктором.
Не моя вина, що зі мною трапляються такі дива, яких не траплялося ні з ким. Це тому, що я люблю мандрувати й шукаю пригод, а ви сидите вдома і нічого не бачите, хіба що чотири стіни своєї кімнати. Якось я вирушив у далеке плавання на великому голландському кораблі. Раптом у відкритому океані на нас налетів ураган, який умить позривав у нас усі вітрила й поламав щогли. Одна щогла впала на компас і розбила його вщент. Усім відомо, як важко керувати кораблем без компаса. Ми збилися з дороги і не знали, куди пливемо. Три місяці нас кидало по хвилях океану то в той, то в той бік, а потім занесло хто знай куди. Та ось одного чудового ранку ми помітили незвичайну переміну в усьому. Море із зеленого зробилося білим.
Вітерець приносив якісь ніжні любі пахощі. Нам стало приємно й весело. Невдовзі ми побачили пристань і через годину ввійшли в простору гавань. Замість води в ній було молоко. Ми швиденько висадилися на берег і почали жадібно пити з молочного моря. Поміж нас був один матрос, який не зносив запаху сиру. Коли йому показували сир, його починало нудити. І ось, щойно ми вийшли на берег, йому одразу стало погано. «Заберіть у мене з-під ніг оцей сир!» – кричав він. «Я не можу ходити по сирові!» Я нахилився до землі й усе зрозумів. Острів, до якого пристав наш корабель, було зроблено з чудового голландського сиру. Так, не смійтеся, я кажу вам найщирішу правду. Замість глини в нас під ногами був сир. Не диво, що мешканці цього острова споживали тільки сир, але сиру цього не меншало, бо за ніч його виростало стільки, скільки з'їдалося протягом дня. Весь острів був у виноградниках, але виноград там незвичайний. Стиснеш його в кулаці, замість соку тече молоко. Мешканці острова високі гарні люди, у кожного з них по три ноги. Завдяки трьом ногам вони вільнісінько тримаються на поверхні молочного моря. Хліб тут росте печений, готовий, тож мешканцям острова не доводиться ні сіяти, ні орати. Я бачив багато дерев, що рясніли солодкими медяниками. Прогулюючись сирним островом, ми відкрили сім річок, що текли молоком. Узагалі, гуляючи островом, ми бачили багато див. Найдужче вразили нас пташині гнізда. Вони були прездоровенні. Одне орлине гніздо, приміром, було вище від найвищого будинку. Воно все було звите з велетенських дубових стовбурів. У ньому ми знайшли п'ять сотень яєць, кожне завбільшки з діжку.
Ми розбили одне яйце, і з нього вилізло пташеня. Разів у двадцять більше від нашого дорослого орла. Пташеня запищало. До нього на допомогу прилетіла орлиця. Вона вхопила нашого капітана, підняла його до найближчої хмари і кинула в море. На щастя, він був добрий плавець і за кілька годин дістався до сирного острова вплав. В одному лісі я був свідком покарання мандрівників, які щойно повернулися з далекої подорожі. Я поцікавився в острів'ян, навіщо це потрібно. З'ясувалося, що ці мандрівники неймовірно брешуть про свої пригоди. Я похвалив острів'ян за таке ставлення до брехунів, бо я просто не зношу брехні і сам завжди розповідаю найщирішу правду. Та ви, певно, і самі помітили, що в усіх моїх оповіданнях немає і слова брехні. І я щасливий, що всі близькі мені люди завжди мали мене за найправдивішу людину. Повернувшись на корабель, ми одразу ж підняли якір і відпливли від чудесного острова. Усі дерева, що росли на березі, ніби за чиїмось знаком двічі вклонилися нам у пояс і знову випростались. Зворушений їхньою незвичайною люб'язністю, я зняв капелюх і послав їм прощальний привіт.
Виконай завдання питайлика. Віднови послідовність подій, поставивши цифри в клітинки. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевірмо.
І так, перше. У відкритому океані трапилася прикра пригода. Друге. Ми помітили дивні зміни води в морі. Третє. Наш корабель пристав до сирного острова. П'яте. Як на острові росте хліб. Шосте. На острові нас вражили, вразили пташині гнізда. Шосте. Так, ось це помилково. Продовжуємо далі. Сьоме. Покарання брехунів на острові. Сьоме. І восьме. Друзі вважають мене дуже правдивою людиною. І ось це буде вже дев'яте. Ось так. Що ви робите далі? За поданим планом перекажіть текст. Натисніть на паузу і перекажіть. Наступне завдання. Знайди і прочитай у тексті, чому саме з Мюнхгаузеном трапляються різні дива. Де ми це бачимо? Так, на початку. Не моя вина, що зі мною трапляються такі дива, яких не трапляється ні з ким. Це тому, що я люблю мандрувати і шукаю пригод. А ви сидите вдома і нічого не бачите, хіба що чотири стіни своєї кімнати. Як це характеризує Мюнхгаузена? Так, він допитливий, він активний, непосидючий. Йому все цікаво знати. З'єднай стрілочкою дивовижі сирного острова. Отже, хліб поєднаємо. Хліб росте на деревах готовий. Сир Сир за ніч виростало стільки, скільки з'їдалось. Виноград. Замість соку тече молоко. І пташине яйце завбільшки з діжку. Ось це ми прочитали в тексті. Наступне. Пригадай, що називаємо фразеологізмами. Познач правильну відповідь. А. Короткий влучний вислів, що вважають усталеним. Б. Короткий влучний народний вислів повчального характеру. І В. Стійкі, нерозкладні словосполучення, що виражають одне поняття. Позначили правильну відповідь. Познач значення фразеологізму. Жити як сир у маслі. А. Жити в достатках. Б. Жити дуже бідно. В. Жити весело і згуртовано. Як сир у маслі. Так, жити в достатках. Ось так. Виконаємо наступне завдання. Чи можна цим фразеологізмом передати умови життя на сирному острові? Складіть діалог про неймовірне на сирному острові. Пофантазуйте, які ще дивовижі Мюнхгаузен міг побачити там. Висловіть думку про розповіді Мюнхгаузена. Чим вони зацікавлюють слухачів? Чого тебе навчають оповідки Мюнхгаузена? Чи бажаєш самостійно прочитати весь твір Рудольфа Распе? Отже, ми з вами прочитали уривки з творів, з твору Рудольфа Еріха Распе «Пригоди барона Мюнхгаузена». Якщо вас це зацікавило, прочитайте весь твір. А я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре. До побачення!